Пару днів назад такий сніжище, як тут, де був по всім тротуарам. А чоловіче, за, за пару днів зайшовся сніг. Ще дуже добре, що метро рядом біля квартири та спасає, щоб швидко все можна забирати в любу точку. Їдеш далеко? Їдеш, їдеш за триста кілометрів. Файний песик. Да? Ні. Ого. Який сніжок пішов на вулиці. Настояща зима. Ну, добре, що я працюю в хижці тепленькій. Хотів показати, яке гарне озеро, но буде сонечко, буде другий день на мраморних скалах. Та дачка, де зараз триста кілометрів від Торонто працює. Офігенне містечко. Не буде моя файна погода, покажу, бо так. Почав, почав робити ремонтик в такому суперовому містечку. Роботи буде куча. Зараз зашиваємо шво шпакльовочку і будемо працювати далі. Далі будемо робити короб. Лео, що ти? Другий день роблю на тому чудовому містечку на озері. Вчора такий сніжисько падав. Снігу мокрий. І вижу, озеро розтаяло. Розтаяло. А я б хотів ту недільку верти деякий перемьотик на щуку. Іди сюди, кажу ти. Іди сюди, кажу. Так. Сніг тає, тає потихеньку. Чітко все це все з граніта. Ка, господи, з граніта, з мрамора. Мраморець. Лавочка посидіти. Ой. По сюди. Да. Мало почити. Третій день продовжуємо. Розбомбив ту стіну. Там я вже зробив коробчик, пошпаклював два слойчика. Третій буде заключена шпакльовка і потім покраска. Світло все зробить. Ні? Лео, Лео, ти, ти ще ти, ти сюди ходиш за мною. Тут треба познімати, зробити короб. Коротше, роботи хватає. двадцять п'яте березня. Я вас вітаю <laughs> з Новим роком. триста кілометрів від Торонто. А тут і настояща зима. Настояща зима. Отак то. До нас сьогодні прибув серйозний робітник.
Йдемо щуку мати, не буде.
Завтра, завтра йдемо, ну.
Завтра, якщо не буде такого снігу. О. Опа. Будька, будька риболовненька, риболовна будька. Так, що у нас тут є? Сачок для щуки є. О, якась блесенька є оде. Круто, добре. Крючочки якісь є, мормишка. Якийсь спінінг є. Короче, нормально. О! Все. І удочка є. Зараз ми будемо... Нам треба сокирку знайти і... Ой, тут ще щось є. Ох, силікончики якісь. Па, ого. Ну що, Лео, посюди, що, боїшся? Іди сюди. Йдемо чистити місто. Кілько тут лід. Йдемо пробувати рубати. Тікай, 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 не боре, бо буде зараз бити. <laughs> Ну ти що зробив? Ти ненормальний, пак то треба було, дай сюди кажу. То мітка була, ти дубіна. Дай сюди. Що зробив? Рубати тут лід. Не знаю, чи справимося. Бура нема, дуже шкода. Але дуже був хотів полунку вирити, може щось їм. Так би мав дякую імити щуку на неділю. Коротше, лід сантиметрів тридцять п'ять сорок. Таку полуночку, не знаю. Буде щось чи не буде. Надіємося, що моя якась зараз дурна щучка п'яна і клюне. Сьогодні другий день.
Супер.
Вчора була Божа неділька, ми віддохнули файно. А нині назад, назад працювати. Так, що робимо? Позамащились ми дірочки. Зараз один колір нанесли шпакльовочки.
Робимо красоту.
Зробили гіпсик. Позривали все старе. Зараз покрасочка буде. Два-три слойчики. І будемо їхати далі. І будемо йти далі, ні? Лео. Лео, Бармалео, ти. Сіна, сидіть. Сидіть. Лапу дай. О, молодець, дружок. Молодець. О, як то то тяжко і старенького робити красоту, да, батька?
А то хуйня француз.
Не матюкайся, тебе діточки дивляться, не ганьбишся. Ти культурний, культурний челяд.
Ти нащо мене знімаєш?
Я в процес праці, розумієш, для твоїх, для цих, для будущого покоління, як діду, дідик тяжко в Канаді гроші.
Давай мені то.
<laughs> Я закав.
Так.
Тяжко таке робити. Ну, нічого.
Та дай мені то.
Ще сорок хвилин будемо закінчити. Що тобі дати?
Губку ту.
Гупочку даю.
Бодя якихось он Пітер, що до нас прийшли, а ну, що за живот... Ж... животні?
Ті чути, а ну, ні, не не чути, бо.
Не, Костя, що тут таке мудре?
Не знаю, що це за кури.
Що, що це за потятка?
Мене скочило.
Це не куропатка?
Треба за такі великі ти здорі.
А що це таке?
Як фазани.
А?
Тепер фазан май скоро.
Якісь у них чубчики такі.
Каже, що лучше, я.
А? Це все куропатка майже, ні?
Та то щось велика і мавка, вона у два рази мала куропатка, хіба ж ти не здорові. На бігати куропатка, де.
А, щось. Як чуд, чудно тут хвостом махати.
Наш ма великий який.
А?
Великий на куропатку є в нас. Наш май малий.
Вже друга втекла. Треба їм дати хліба, подим. Ей, як то то файно літає, чоловіче?
Ога, та туди полетіла, та туди, як то Я син електрика.
Ти не з Київського вокзалу, ти, ти все маєш щолкати.
Ой, не, все робив.
Так, у нас продовжується п'ятий день. П'ятий день. На дворі завірюха. Ай, бо вона нам не страшна. Ми підходимо до завершення. До завершення побілили, покрасили, мало приводимо в порядочок, забрали кухню. Зараз плиточка піде.
Електрику складемо йти.
І будемо в суботу, а ще ся ванна оде. Я боже, бо за то тяжко робити, коли то все криво і горбато є. Йой-йой-йой. Ми не привикли це робити, ми серйозні євромайстри, а не?
Та та включи мені он де дротик, чи то поломаний включати.
Тарас не треба витягне фряснуло, ти, дротик.
Де я?
Тоже дивовіння.
Урізати?
Немає місяку класти. Кривенька, така кривенька, кривенька. Кожен шовчик іде собі хоч як. А то треба ліпити файно. Ще й сильно такі вертольоти. Або для серйозних майстрів європейських немає ніяких сложностей, так, Богдан?
А я!
Богдан. Молодець.
Ліпимо любое кіно лиш по дві найдають.
Да. Файної нової робочої. Кивна тебе поди, як ліжеш, тяжко, Бодя, да. Так, у нас сьогодні мозаїка. Витяжка. І завтра їдемо в Торонто. Завтра їдемо в Торонто, ми маємо все закінчити. Так, Богдан? Так.
А я.
Все по плану, все по феншую. Плиточка се зробить, вечірком все затре. Ванна ся ще підкрашує один раз. Потолочок той все окей. І будемо валити додому. І вже темна ніченька, а елітна бригада з Торонто <laughs> працює. А ти у нас біда, бо мого колега немає цигарів, і це у нас дуже проблема.
На що?
Так, по ділу, по ділу.
Зараз сміха людського.
Завтра закінчуємо. Затираємо плиточку. Батька кладе ручечки всякі і все. Ванна файно покрашена, голубенький колір.
Так, все, ми з Богданчиком сьогодні йдемо геть. Йдемо геть, Каль, поняв? Потім ще прийдемо три дні сюди.
Каже, що муся любить.
Так що, ну та як то, то все. Тулько роботу робити. Я сюди покажу. Сюди. Сидеть. Сидеть, я сказав. Сидеть. Лапу дай. Лапу. Лапу дай. Молодець. Вот так. Все. Тихо сиди, бо будеш біди такий. Все.
Як добре пес сняв, так зараз води на місці так легко, що.
Коротше. Всім пока-пока. Потім хотілося показати файно все, як то має бути в кінці.
Зараз уберемо, то вкажемо.
Ай що, та тут ще роботу, чотири дні нам треба приїжджати. Коротше.
Ти казала два дні, що бо так то коли, а буде робити то.
На два дні ще мусимо приїхати з електриком, сантехніком, тому всім пока-пока. Зима, зима, зима. Перша є в нас квітня, а у нас тільки така погодка. Все, виїжджаємо. Через два часики будемо в Торонто. Так що, пока-пока. Аж непривично, бляха. Ми привалили, а тут снігу нуль нуль. Коротше, снігу взагалі нема. Красота. Брався ледве до гаража нашого, приїхали. Заплатили нам нормальна сума, я вам скажу, за десять днів, хтось розуміє, по двадцять, по п'ятдесят, по сто. Не буду називати яка, але дуже хороша. Такі гроші ніде не зробиш, ні в Європі, ні вдома. Щось пошло на хлопцям на, на армію. Друге заплачу за машину, за квартиру і будемо двигатися далі. Все, всім пока-пока. Я вже нарешті пішов додому.